Мабуть, кожному знайома ця картина, правда? Телефон сідає, і саме тоді, коли він найбільше потрібен. Ми швиденько вмикаємо його в розетку, він оживає. Але що там насправді відбувається всередині? Нумо зазирнімо в цей маленький чорний ящик і розберемося, яка магія, а точніше наука, живить увесь наш світ.
Так, що ж це за процес такий, що повертає до життя розряджений телефон? Наша сьогоднішня розповідь, власне, і присвячена розкриттю секретів цих крихітних штук, без яких ми вже й не уявляємо свого життя.
Добре, щоб зрозуміти, як працює батарея, треба копнути трохи глибше. Почати, так би мовити, із самих основ, із самої природи електрики.
І ключ до розгадки нашої проблеми з телефоном лежить у розумінні такої невидимої штуки, як електричний заряд. Це, знаєте, фундаментальна властивість матерії. Сила, яка змушує працювати абсолютно все, від наших думок і до блискавки в небі.
Гаразд, заряди є. А що буде, якщо вони раптом почнуть рухатися, ну, скажімо, впорядковано, в одному напрямку? А от тоді починається справжня магія. Виникає те, що ми називаємо електричним струмом.
Так, цей самий впорядкований рух зарядів – це і є електричний струм. Найпростіше це уявити як річку. От скільки води протікає повз певну точку за одну секунду, це і є сила течії. Зі струмом абсолютно те саме. Це, по суті, кількість заряду, яка пробігає через провідник за певний час.
У фізиці для цього є проста формула. I дорівнює Q поділене на T, де I – це, власне, сила струму, Q – це наш заряд, а T – це час. Це просто. Ця формула допомагає нам, так би мовити, виміряти інтенсивність цього невидимого потоку.
А тепер, щоб зрозуміти масштаб, просто уявіть. Якщо струм у звичайному зарядному пристрої – це такий собі маленький струмочок, то блискавка – це гігантський, потужний водоспад. Сила струму в одному ударі блискавки може сягати 500 тисяч ампер. 500 тисяч! Це ж просто неймовірна колосальна енергія.
Так, але ж щось має змусити такий потік текти, правда? Потрібен якийсь поштовх, якась сила. В електриці цей тиск, що штовхає заряди, називається напругою.
Якщо ми вже почали з аналогією з річкою, то давайте її продовжимо. Отже, струм – це потік води, а напруга – це, власне, тиск, який цю воду штовхає. Скажімо, висота, з якою падає водоспад. Чим вона вища, тим сильніший потік. Тобто, чим вища напруга, тим сильніший поштовх отримують наші заряди.
І для цього теж є своя формула. U дорівнює A поділене на Q. Тут U – це напруга, A – це робота, яку виконує поле, а Q – це наш заряд. По суті, ця формула показує, скільки енергії припадає на кожну частинку заряду.
Добре, а як це все виміряти на практиці? От для струму, для нашого потоку, є амперметр, його треба врізати прямо в коло, послідовно. Уявіть, що ми ставимо водяний млин посеред річки, вся вода має пройти через нього. А от для напруги, для тиску, є вольтметр, і його підключають паралельно, тобто просто торкаються двох точок у колі, щоб виміряти різницю потенціалів, отой самий перепад висот. Тобто два різні прилади для двох абсолютно різних, але пов'язаних речей.
Окей, зі струмом і напругою наче розібралися. Але звідки вони взагалі беруться? Де джерело цієї енергії? Де народжується електрика?
Загалом усі джерела струму можна поділити на дві великі групи. Є фізичні – це ті, що перетворюють, наприклад, рух, світло або тепло в електрику. Ну, скажімо, турбіни на електростанціях чи сонячні панелі. А є хімічні, і от вони отримують енергію з хімічних реакцій, і наша батарейка якраз із таких.
Ну що ж, досить теорії, давайте до практики. І тут є один цікавий експеримент. От чи доводилось замислюватись, що звичайна картоплина може бути батарейкою? Серйозно. Звучить як жарт, але це чистісінька наука.
Цей експеримент, до речі, ідеально показує, як працює хімічне джерело струму. Дивіться, беремо картоплину, встромляємо в неї два різних шматки металу, наприклад, мідний дріт і цинковий цвях. Картопляний сік – це ж, по суті, кислота, і він працює як електроліт, тобто як середовище, в якому іони можуть рухатись між цими двома металами. А рух іонів – це і є наш струм. Підключаємо до цього всього вольтметр і що ми бачимо?
А він показує напругу. Так, одна картоплина може видати десь 0,9 вольта. Звісно, це небагато. Але це ж прямий доказ. Всередині відбувається справжня хімічна реакція, яка генерує електрику.
Але стривайте. Якщо одна картоплина дає майже вольт, то що буде, якщо взяти багато картоплин? Був такий експеримент. Взяли 400 картоплин, з'єднали їх послідовно і отримали напругу в 135 вольт. Цього вистачило, щоб запалити звичайну лампочку. Уявляєте? Лампочка, що світиться від картоплі. Це ж неймовірно.
І, до речі, це не тільки з картоплею працює. Лимони, наприклад, через свій кислий сік теж чудово підходять для таких от саморобних батарейок. Принцип той самий. Так, ми побачили, як базові закони фізики працюють на прикладі простої картоплі. А тепер давайте повернемося до того, з чого почали, до нашого телефону і до сучасних технологій. Так от, батарея в телефоні – це, по суті, та сама картоплина, тільки, скажімо так, дуже-дуже прокачана. Це акумулятор. Принцип роботи той самий – два різні матеріали, між ними електроліт. Але є один ключовий фокус – хімічну реакцію всередині можна повернути назад, просто подавши на неї струм. Це, власне, і є те, що ми називаємо зарядкою.
І саме цей принцип, по суті, живить увесь наш сучасний світ. Смартфони, ноутбуки, дрони, електромобілі – усе це працює завдяки складним, звісно, але акумуляторам, які в своїй основі мають ті ж самі закони фізики, що ми щойно спостерігали в звичайній картоплі.
Тож наступного разу, коли будете підключати телефон до зарядки, згадайте про цей дивовижний невидимий танець зарядів і просто замисліться: якщо навіть звичайна картоплина може бути джерелом енергії, то які ще неймовірні секрети і можливості ховаються у найпростіших речах, що нас оточують?